Розповідаю, що клієнтка їхала з паспортом, з візою і не мала ні запрошення, ні страхування. І її майже не висадили з автобуса. Дивіться, ви перетинаєте кордон, обов'язково маєте запрошення і маєте страхування, не тільки сам паспорт з візою, бо висадять вас і будете плакати вдвічі жмені. І знаєте, хто буде винуватий? Я. Бо я мала сказати, а де в вашій сумочці лежить запрошення? А чи ви роздрукували собі ваше запрошення? А чи точно маєте страхівочку? Обов'язково буду винувата я, тому що я невірно проконсультувала. Людей настільки багато, то просто одна консультація, то комплекс по візі і так далі. І потрібно дуже багато наговоритися. Тому не робіть такого, робіть друк страхівки, друк запрошення. Коли їдете по біометричному паспорті, робіть медичне страхування, бо теж можуть вас висадити через кордон.